В силу певних, певної причини. До нас сьогодні, ви знаєте, що і ось зараз ми знову збираємо, працюємо із волонтерами, які їздять в зону АТО. І сьогодні вони до нас е, е, прийшли. Я запрошую їх, підійдіть, будь ласка, до нас сюди. Так, поки що вони прийшли з подарунком, але вони його поки що не дають. У нас, у нас хлопці буде ще, буде ще Ігор, долучиться. Так? Е, я хочу, ви всі знаєте, хто це. Я хочу сказати, що це ще мій учень, мій любимий випускник. Тому е, я радуюся е, і за наших учнів, які е, ось такі в нас є, і за батьків, тому що це його батько, який виховав такого учня і сам займається ось цим. Так, будь ласка, починаємо лінійку і потім продовжуємо.
Увага!
Знаєте, мені здається, сьогодні ось.